Фух, ну що, добрий ранок, пацани. Ранок починається з такого кардіо. Фух. На вулиці просто чисті. Будинки чисті. Ну такого в Каліфорнії точно немає.
Ні, там де знаки поїдь. Знаки кручені, що там всюди. Де зіпав? Розвертаємося, пропав.
Фух, ну я сподіваюся, що ніякого крокодила сьогодні не побачу в таких от місцях. Дуже сподіваюся.
Зараз статус на світлофорі.
А тут чуть-чуть.
Ми вже перевишаємо на тюрму, так що.
А я просто не дивлюся воно.
Ой, давай на світлофорі стань.
Це креатин, да?
Да.
Прикольно.
От такий от собі. Знаєш, і не треба з собою нічого возити, порошок там, це там. Раз.
Да, прикольна тема.
От дивіться, йдіть сюди, покажу, дивіться, це вони все це купляють. Бачиш, що це люди, дивися. Зараз буде виїжджати так гарно.
Прикольно.
Просто літак з реактивним двигуном, міні-копія. Він літає на пульту і так далі. Точ-точ, один в один.
Це типа.
І саме прикольно, що ти часу не тратиш, так як я сідаю, блядь, по пару годин кручу.
3,5 тисячі оце.
Палички, отакі палички, да? Я продаю, зараз скажу по скільки. 30 доларів. 3000 доларів за кіло.
Бля.
Гріндер, як люди продають.
Ага.
<laughs> Це 30 баксів за от 10 грам.
Прикольно.
Дерев'яшки, палички. І люди розказують, що. І ясно, що багато людей скажуть, хто це купить, хто такий дебіл. Дебіли ви, у вас грошей нема, а вони мають гроші, того вони не дебіли.
Да, да.
Бля. А ну всі.
А де очі, блядь?
Ви Юру не бачили? Чоловіче.
А тут очі вообще не видно нічого. Де ніс? Это?
Да.
Ну, а очі тут закриті.
То тебе, мабуть, через ніс треба дивитися тут, ні?
Ні, там є, там має бути добре зроблено.
Наверно.
Ти просто не так, значить, їв. Зараз я прийду гляну. Дивись, яка ще є маска, глянь.
О, бля.
Ага.
Оце да.
А ну ще разочок. А тобі
Так смішно.
Та йдем на.
Катюшка нравится капелюх.
Все.
Добре, бери. Деякі маски по 900 баксів за штуку.
Та ти що? Да?
Офигеть.
Це з Англії handmade. Це я цілу колекцію купив дядька, я продав того року на Хеллоуін багато, цього року ще не ставив навіть.
Офигеть.
Та ти що, це вообще? А, блядь, это все, что мы будем есть сегодня?
Боже, це дуже смішно.
Це пиздец. Та ти що, які ці маски матові?
Чуєш, цю маску одіваєш і пишеш твоє лице як тренера, коли учень каже, що він вже з'їв кіло протеїну і не виріс.
Це теж треба взяти. Ага. Це теж треба взяти.
Це точно.
Ну все, хватить.
А Серега, ти коли смієшся?
Знаєте, пацани, зараз так їду і просто, блядь, ну це моє, мені подобається. Подобається мені так активно час проводити. Наодинці з собою, вімкнути якусь музику, подкаст і просто їхати. Оце моє, дійсно, це моє спорт. Спорт — це моє. Сподіваюсь, сьогодні ніякого крокодила не зустріну, сподіваюсь. Фламінго. Ну, при цьому всьому ще треба вміти захворіти. Просто піздець. Не знаю, як так вийшло. Мабуть, кондиціонер, не знаю, я просто захворів. Зараз така слабкість. Нічого не хочеться.
Тепер на носочки, повністю на носочки. Давай, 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 нажимай, нажимай газ. Войт, ще на носочки, ще. Вот так, бачиш, розвернув гарно. Давай, приїжджай. Бум. Давай, поцарапай БМВ, щоб вообще тобі жизнь медом.
Так, пацани, тепер просто дивіться на швидкість. Це не велосипед, це просто якась знахідка. Дивіться, це в милях. Стартуємо.
Ух. Все по плану, пацани, тренування за розпорядком і працюємо далі.
Плюс фобії, пацани кричать «fuck мій мозок», але для тебе це хобі. Якщо ти будеш амігдалою, для тебе буду Обі-Ван Кенобі. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Ну, пацани, сідайте і все, їдьте тут просто. Тут не видно чисто. Юр, не запиляй машину.
Ти добре знаєш, який я, як я ставлюсь до того, яка ти. Таких як ти більше нема, це правда, але подібних багато.
Все, тепер вставай.
Тому порада всім красуням, будь ласка, не будьте егоїстки. Я не дуже люблю м'ясо, але дуже люблю голі кістки. Поділіться зі мною всім найкращим, що ви маєте.
Ау.
Яка машина більша?
Во, ти зроби, чуєш? Як на красне Флориді повертає, да, знімаєш контент?
Да, фіксую порушення. Ох.
Вона просто 60 набирає за секунду, реально.
Вообще, типу, просто це на комфорті, не на спорті.
Просто. Ти реально за секунду вливаєшся в трафік.
Да. Все для людей. Якщо нікому не заважаєш на красне, повертаєш нормально, чоб ні, правда?
Вона просто 60 набирає за секунду, реально.
Вообще, типа, просто це на комфорті, не на спорті.
Просто. Ти реально за секунду вливаєшся в трафік.
Да.
Охренеть можна.
І плюс це джип.
Угу.
Шикарні. Вже 65. О, поліція стоїть.
Де?
Справа.